Всім привіт! Це відео ви вже будете дивитися 10 грудня. Давно не виходив на зв'язок, вибачайте, дуже великі переміни в моєму житті, та як і в більшості українців, перемін чимало. Вернемося до наших автопілотів. Любі друзі, хочу вас порадувати. Багато хто питав, коли буде акція, хочу нижче ціну. Ось цей час настав. Тепер нашого автопілота, простого лайт-версію, можливо придбати лише за 4 тисячі гривень. Кількість буде обмежена, я думаю, десь приблизно, може, близько 50 штук. Один автопілот в одні руки. Ми хочемо, щоб українці купували українське. На жаль, багато виробників корабликів ставлять російські автопілоти, такі як Шкіпер, там Акваробот і ще якусь рашистську херню. На сьогоднішній день я вважаю це недопустимим. Ми не повинні, як сказати так, підтримувати росіян. Вони нас не підтримують, не висилають кошти. Я такого не чув, щоб хтось з Росії когось підтримав. Люди, не купуйте нічого російського. Якщо там вже так кортить автопілот, це не засіб виживання. По найменшій мірі зараз не купуйте російський автопілот. Дочекайтесь кінця війни. Ну, на жаль, ситуація зараз не дуже гарна. Не буду перераховувати цих виробників, але вони знають, про кого йде річ. Я вважаю це недопустимим продавати російську херню. Вибачте за ці французькі слова. Що я хочу сказати? Купуйте наше українське, мої автопілоти, не подобаються мої, у нас в Україні багато різних виробників. Не купуйте російську. Не купуйте російську херню. Що тоді, любі друзі? Зі святами вас, тримайтеся, все буде Україна, ми переможемо. До нових зустрічей. Всі контакти будуть під відео. Пока.